PlayStation п'ять Pro вже на горизонті, відомі подробиці. Ганебний The Day Before або миттєва кара за феєричне шахрайство. Коротко про The Game Awards двадцять двадцять три. А коли вийде Avowed? І чому ПК-козакам вже час купувати консолі? Та ще багато... Ні. Дуже багато ще чого цікавого ви дізнаєтеся з цього вже шістдесят сьомого випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play U A, а весь цей чудовий час проведу з вами я, Дмитро. Не забувайте підтримувати українськомовний контент вашими козацькими вподобайками та коментарями. Підписуйтесь на канал і вмикайте дзвоник, щоб не пропустити наступних цікавих відео. Не буду забирати ваш час, бо сьогодні реально є про що поговорити. Починаємо наш новинний дайджест прямо зараз. Приємного перегляду. Почнемо з найголовнішої ігрової події року, яка відбулася в ніч з сьомого на восьме грудня. Це церемонія нагородження The Game Awards двадцять двадцять три. Вона, на мою думку, була доволі нудною, і на ній показали дуже мало нових пристойних проєктів. Тому я вам дуже коротко розповім про ігри, які особисто мене зацікавили. Їх загалом було і не так багато, але спираючись на те, яким був насичений поточний рік, що в самому тільки жовтні вийшло дуже багато крутих тайтлів, то такої самої кількості гучних проєктів очікувати наступного року не варто. Kojima Production дуже в своєму стилі анонсували горор під назвою O D, над яким працюють спільно з Microsoft і Xbox Game Studios. З тизера мало що зрозуміло, але скоріше за все розробники мали на меті продемонструвати дуже крутий технологічний рівень лицьових анімацій і звернути увагу геймерів на загальну дуже емоційну картину проєкту. Про що саме буде іграшка, невідомо, так само як і дата її релізу, але інформація, що студія співпрацює з дуже відомим режисером Джорданом Пілом, а також будуть використовуватися хмарні технології. Велику зацікавленість викликає проєкт від Arkane Studios, який називається Blade. Він має дуже типову для студії візуальну складову, схожу на провальний Redfall. Мова піде про відомого борця з вампірами з коміксів Marvel. Події розгортатимуться в одному з районів Парижа, який закрито на карантин. Інших подробиць поки що невідомо. А от що не є дуже типовим для студії розробника, це має бути однокористувацька іграшка від третьої особи. До цього зазвичай студія робила переважно ігри від першої. Сподіваюсь, що на цей раз вийде набагато краще, ніж останнього. Після звернення журналістів до компанії Bethesda з проханням прокоментувати, на яких саме платформах має вийти гра і чи буде Blade ексклюзивом платформи Xbox, керівництво видавця відмовилось давати коментарі. Чому це є таким великим секретом, наразі також невідомо.
Студія Санта Моніка оголосила про вихід D L C до екшену God of War Ragnarok, який буде мати назву Valhalla. І вже дванадцятого грудня його зможуть завантажити всі користувачі PlayStation п'ять, увага, безкоштовно. Якщо кількома словами пояснити, що там буде відбуватися, то доповнення перетворить гру на рогалик, в якому буде п'ять рівнів складності, різні вороги, боси, арени, унікальні ситуації та нагороди за прогрес у режимі. Почати грати у Valhalla можна будь-коли, але розробники рекомендують це робити після проходження гри. Ще один, можливо, потенційно непоганий продукт з назвою Exodus був продемонстрований на цій церемонії. Це абсолютно новий I P, який створює абсолютно нова студія Archetype Entertainment, яка складається з колишніх працівників BioWare. Згідно з побаченого в трейлері, гра дуже схожа всесвітом на Mass Effect, і це має бути науково-фантастична R P G від третьої особи. Студія Ninja Theory показали свою похмуру психологічну R P G Senua Saga Hellblade два, реліз якої запланований вже на дві тисячі двадцять четвертий рік. У геймплейному відео демонструється просто чудова графіка, яка побудована на рушії Unreal Engine п'ять, просторовий звук, при створенні якого використовуються технології трасування променів, агресивна та брутальна боївка. Та і вся іграшка загалом, згідно з трейлера, має бути жорстокою та моторошною. Студія V A O D Interactive оголосили про реліз тактичного шутера Ready or Not, який залишить ранній доступ вже вісімнадцятого грудня. Був представлений extraction шутер про виживання Exoborne Master of the Apocalypse, який також може виявитися доволі цікавим проєктом. Творці запевняють, що це буде незвичайний шутер і в ньому не буде надокучливих одноманітних завдань. Доволі непогано виглядав двовимірний екшен Prince of Persia The Lost Crown від Ubisoft. вісімнадцятого січня вже має відбутися реліз іграшки, а з одинадцятого грудня можна спробувати безкоштовну демоверсію, після чого вирішити, чи робити передзамовлення чи ні, яке наразі вже доступне. І останньою іграшкою, на яку, на мою думку, варто очікувати, це No Rest for the Wicked від авторів Ori. Судячи з трейлера, це буде ізометрична R P G з доволі непоганим візуалом і цікавою боївкою. Ну а цьогорічним переможцем грою року стала R P G від Larian Studios Baldur's Gate три. Також іграшка отримала статуетки за номінаціями «Вибір гравців», «Кращий мультиплеєр» та «Найкраща рольова гра». Горор Alan Wake від фінської студії Remedy також не залишився без уваги і став переможцем в номінаціях «Найкраща ігрова режисура», «Найкращий сюжет» та «Найкращий арт-дизайн». Переможцем в номінації «Найкраща підтримка» після релізу стала польська R P G від C D Projekt Red Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Напишіть мені, яка іграшка вразила вас на The Game Award або на який тайтл ви чекаєте в наступному році. Можливо, його не продемонстрували на цій церемонії, хоча, напевне, не продемонстрували. Буде дуже цікаво почитати.
А тепер переходимо до інших новин, які майже не стосуються The Game Awards. сьомого грудня відбувся реліз пригодницького екшену Avatar Frontiers of Pandora від Massive Entertainment, події якого розгортаються на вигаданій планеті Пандора. Журналісти оцінили іграшку дуже стримано, в середньому вона отримала на агрегаторах сімдесят балів. Проєкт хвалять за просто чудовий візуал, чарівні пейзажі, приголомшливі відкриті локації, які дуже схожі на одноіменний фільм про Аватара Джеймса Кемерона. Також критики зазначають дуже класний саунд-дизайн. Але з геймплеєм якось чомусь не склалося. Всі тестувальники зазначають, що іграшка є цікавою лише буквально кілька годин після її початку. А потім вона перетворюється на репетативне виконання однотипних завдань і до болі починає нагадувати всім відомий вже заїжджений до дір Far Cry. Якщо підсумувати більшість відгуків, то гра вийшла доволі вторинною, сюжет просто звичайний і не виділяється серед інших ігор Ubisoft. А через велику кількість однакових завдань навряд чи геймери захочуть досліджувати цей чудовий і барвистий світ планети Пандора. Та окрім нудних квестів та нікому не потрібних активностей, в грі, звичайно ж, і купа технічних негараздів. Як завжди, кульгає продуктивність і мається незліченна кількість багів. Але не дивлячись на все вище зазначене, Avatar Frontiers of Pandora посідає п'яте місце серед найпродаваніших ігор минулого тижня у Великій Британії. У Avatar Frontiers of Pandora можна покатати на PlayStation п'ять, Xbox Series і П К. Відбувся реліз умовно безкоштовного багатокористувацького шутера The Finals від студії Embracer. Як вже відомо, колектив студії складається з колишніх працівників студії DICE, які в свій час працювали над популярним шутером Battlefield. Гра отримала майже сімдесят три відсотки позитивних відгуків Steam. Старт виявився доволі непоганим. На момент підготовки цього відео піковий онлайн іграшки сягнув більш ніж двісті десять тисяч гравців, залишивши далеко позаду Call of Duty Modern Warfare три, Rust та інших. І майже впритул наблизився до лідерів чарту Counter-Strike два, Dota два, P U B G, Apex Legends, Naraka Breakpoint та G T A п'ять. У свіжому трейлері першого сезону геймдизайнери продемонстрували головні переваги, які чекають на геймерів. Але не дивлячись на непогану реалізацію руйнування оточення, непоганий арсенал, яким можна знищувати ворогів, і доволі класну продуктивність, як для іграшок, які виходили в цьому році, все ж є і незадоволені. Користувачі скаржаться на те, що в грі дуже мало предметів, які можна отримати безкоштовно безпосередньо з гри, і що вже зараз, на самому старті, занадто багато донатного візуалу. В The Finals можна побігати на PlayStation п'ять, Xbox Series і П К.
Після релізу The Finals найочікуванішою грою за статистикою Steam став рогалик Hades два від студії Supergiant Games. Гра має з'явитися в Steam в ранньому доступі в другому кварталі наступного року, а також на момент виходу в проєкті буде український текстовий переклад. В десятку найочікуваніших проєктів року потрапив також і проєкт від української студії G S C Game World Stalker два Heart of Chernobyl, польська стратегія Frostpunk два, платформер Metroidvania Hollow Knight Silksong та виживач A R K два. одинадцятого грудня горор від фінської Remedy Alan Wake два отримав оновлення, яке додає в гру режим «Нова гра плюс» та виправляє купу різноманітних багів та помилок. Новий режим, який стане доступним лише після першого проходження, надасть можливість гравцям перепройти гру з усією розблокованою ними зброєю, амулетами та покращеннями. З'являться додаткові сторінки рукописів та відеоматеріалів, і завершити проходження можна буде ще одним фіналом. І вишенькою на цьому торті є можливість пройти гру на найвищій складності. Окрім нових функцій, також була покращена продуктивність та оптимізація. На слабких П К проєкт став більш плавним і приємним. C D Projekt Red, як і обіцяли, п'ятого грудня випустили черговий патч з номером два крапка один для своєї R P G Cyberpunk двадцять сімдесят сім. І він став останнім великим оновленням для іграшки. І тепер студія остаточно перемикається на розробку четвертої частини Відьмака. Як я вже розповідав раніше, в грі з'явилося повноцінне метро, на якому можна їздити та насолоджуватися пейзажами Найт-Сіті, або пропустити подорож і виконати швидке переміщення. Тепер можна слухати радіо під час ходьби по місту, перебуваючи поза автомобілем. Були додані нові автомобілі і п'ять мотоциклів, на яких можна виконувати різноманітні акробатичні трюки та кидати ножі під час руху. Геймдизайнери дуже суттєво переробили деякі битви з босами. Також на вулицях міста з'явилися кішки, і відтепер головний протагоніст може заводити нові романтичні стосунки. Оновлення торкнулося і технічного боку проєкту. Була ще більше підвищена продуктивність та покращена оптимізація. Ще творці вирішили додати крутезну великодку, де Сільвергенд сидить у метро, тримаючи шматок бургера, а поруч з ним стоїть паперовий птах. Це відсилає нас до відомого мему, де Кіану Рівз сидить на лавці, сумний та їсть бургер. Це фото було зроблено орієнтовно в дві тисячі десятому році фотографом Роном Асадаріаном. Тикаємо по великих пальцях, бо мені вже здається самий час, якщо ви цього ще не зробили. І пишіть коментар, поки слухаєте новини далі. Дякую. Bethesda випустила супер невеликий патч для своєї космічної R P G Starfield. Виправлення з номером один крапка вісім крапка вісімдесят вісім виправляє зависання гри під час збереження та вирішує проблему з зброярськими шафами на аванпостах. Тепер в них не буде з'являтися рандомна зброя. А чого не з'явиться в Starfield, так це супервідомого мода, який був у Skyrim. Його автор Роб Брісінг з нікнеймом Косідесі відмовився далі працювати над аналогом Skyrim to Together. Цитата. "Коли гру випустили, я був дуже зацікавлений, як і багато людей. Я переніс близько сімдесят відсотків коду Skyrim Together у Starfield Together. Була лише одна проблема. Ця гра довбаний треш. Я не розумів цього, доки не почав грати в цю кляту гру через тиждень після запуску. Я не буду продовжувати розробку Starfield Together. Я не збираюся вкладати серце і душу в мод для такої посередньої гри, як ця. Я почав роботу над Starfield Together, але Starfield – це дупа, тому я припинив над цим працювати". Кінець цитати. Модер наголосив на тому, що він залишить свої напрацювання у відкритому доступі, щоб будь-хто охочий міг продовжити його роботу, якщо є бажання. Не можу не погодитися з цією шановною людиною. Starfield виявився далеко не Скайрімом у космосі, а суперсирим, порожнім, нецікавим і невдалим напівфабрикатом. Сподіваюсь, що Тодд Говард схаменеться нарешті і почне робити більш масштабні патчі, і хоча б за кілька років наблизить Starfield до Скайріма. десятого грудня компанія id Software святкувала тридцятиріччя культової франшизи Doom. Саме в цей день, в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, на світ з'явився суперсучасний та раніше не бачений до цього Doom. З цього приводу, так би мовити, батьки Doom Джон Ромеро і Джон Кармак провели пряму трансляцію, де пригадували минулі часи. А от портал I G N також приєднався до пригадування цікавих фактів про іграшку, і вони опублікували топ пристроїв, на яких свого часу фанати намагалися запускати і запустили першу частину цього екшену. Наприклад, в Doom можна було пограти на банкоматі, калькуляторі, який живився від картоплі, на біговій доріжці, використовувати замість контролера дисковий телефонний апарат. Також вдалося запустити гру на цифровій камері від компанії Canon і навіть на тесті на вагітність. Особисто від себе хочу привітати id Software з такою визначною подією і сподіваюся, американська студія продовжить і надалі нас радувати цікавими іграми цієї серії. Чеська студія Warhorse повідомила, що вже на початку дві тисячі двадцять четвертого року на портативній консолі Nintendo Switch з'явиться культова R P G Kingdom Come Deliverance у найповнішому виданні Royal Edition, в яке будуть включені всі доповнення, які входили до іграшки. Все це дуже круто і можна було б радіти цій події, але не нам з вами. Окрім того, що творці не впевнені в тому, що рольовка працюватиме нормально на слабкому залізі консолі, вони передали роботу над портом російському офісу Saber Interactive. Тому всім користувачам Switch пропоную дуже ґрунтовно поміркувати перед тим, як платити податки в бюджет агресора.
Канадська студія BioWare в намаганні погасити допитливість геймерів щодо нової частини Mass Effect викотили новий тизер майбутньої частини фентезійної R P G Dragon Age, яка матиме підзаголовок Dreadwolf, таким чином натякнувши фанатам, що вони зосереджені саме на цій іграшці, а до виходу Mass Effect ще дуже і дуже далеко. В синопсисі гри сказано, що гравці зіштовхнуться з суворою дикою природою, підступними лабіринтами та блискучими містами, що просякнута жорстокими боями і таємною магією. І треба буде створити відважне товариство, щоб кинути виклик бурі, що насувається. Користувачі мережі припускають, що іграшка може вийти наприкінці наступного року. Хоча в кінці трейлера вказано, що більше інформації геймдизайнери розкриють влітку наступного року, тому, можливо, реліз відбудеться в дві тисячі двадцять п'ятому. А от сторінки іграшки в цифрових магазинах на консолях і П К Electronic Arts вже створили, і проєкт можна додати до списку бажаного. Нещодавно студія Naughty Dog оголосила про вихід покращеної версії The Last of Us Part два для консолей PlayStation п'ять і розповіли, що в новій версії буде додано режим з назвою No Return, який фактично перетворює іграшку на рогалик. І от тепер творці присвятили цьому режиму цілий трейлер. Події розгортатимуться на спеціальних аренах, на яких будуть випадковим чином згенеровані об'єкти. Грати можна буде за різних персонажів, кожен з яких буде унікальним і матиме свій стиль гри та зброю. А нові бійці, спорядження та зброя відкриватимуться у міру проходження нових рівнів. Протягнути якомога довше – ось основна мета цього режиму. Окрім цього, нагадаю, що в гру додадуть три вирізані рівні і можливість грати на гітарі в спеціальному режимі Guitar Free Play. Ремастерована версія має з'явитися на консолях PlayStation п'ять вже дев'ятнадцятого січня, а всі власники оригінальної гри зможуть оновитися до покращеної версії за десять баксів. Студія Obsidian Entertainment вперше продемонструвала свою фентезійну R P G Avowed понад три роки тому. І з того часу гравці можуть насолоджуватися лише інформацією сумнівної достовірності від інсайдерів, бо сама студія майже весь час мовчить і дуже неохоче розповідає про майбутню гру. Відомо лише те, що в грі буде купа нових цікавих механік, нелінійний сюжет, а події розгорнуться у всесвіті Pillars of Eternity. Чергові інсайди, які вказували на те, що на The Game Awards двадцять двадцять три Microsoft покажуть Avowed, виявилися хибними, і шанувальники не побачили довгоочікуваного геймплею. Цього разу не сталося виключення із цих правил. Один з інсайдерів Клоб Райл, який спеціалізується, так би мовити, на іграх Xbox, розповів, що до релізу Avowed ще далеко. Ігра, скоріше за все, вийде не раніше другої половини дві тисячі двадцять четвертого.
Nvidia готує до релізу ультрабюджетну відеокарту для невимогливих геймерів. Це R T X тридцять п'ятдесят з шістьма гігабайтами відеобуфера, зниженим енергоспоживанням та зменшеною зі ста двадцяти восьми біт до дев'яноста шести шину передавання даних. Коштуватиме новинка від ста сімдесяти дев'яти до ста вісімдесяти дев'яти доларів, на відміну від восьмигігової версії, яка мала ціну двісті сорок дев'ять доларів. Вихід оновленого відеоприскорювача може відбутися вже у січні наступного року. В це неможливо повірити, але багатостраждальна Skull and Bones нарешті отримала дату релізу. Він відбудеться шістнадцятого лютого наступного року. Та Ubisoft все одно бажають запросити геймерів на чергове бета-тестування, що пройде з п'ятнадцятого по вісімнадцяте грудня для користувачів PlayStation п'ять, Xbox Series і П К. Подати заявку можна на сайті Ubisoft, і при отриманні запрошення можна взяти з собою двох друзів. Прогрес в повну версію гри перенести не можна, але гравці, які приймали участь у тестуванні, після релізу отримують внутрішньоігрові бонуси. Студія Teyon, яка є розробниками екшенів RoboCop Rogue City і Terminator Resistance, вочевидь вже працює над наступною грою, бо вони виклали в мережу аж цілих тринадцять вакансій, в яких шукають фахівців з екшен R P G, яка працюватиме на рушії Unreal Engine п'ять для П К і консолей. Більше ніяких подробиць, на жаль, немає. Студія Rocksteady, отримавши чергову порцію пі... <clears throat> негативних відгуків від ігрового ком'юніті, повідомили, що почули геймерів і зроблять в грі можливість грати наодинці без постійного підключення до інтернету. І все ж таки в грі з'явиться офлайн режим. Геймдизайнери наголосили, що обов'язково додадуть таку можливість, але вже після релізу. Конкретних дат чи хоча б приблизних вікон не повідомили. Гра має вийти другого лютого наступного року на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. А у нас є ще одні ті, що почули геймерів, це Ubisoft, які раніше повідомляли, що додадуть до Assassin's Creed Mirage з наступним оновленням режим «Нова гра плюс» та режим перманентної смерті на всіх складностях, але щось пішло не так. І з патчем, який вийде наступного тижня, в грі з'явиться лише нова гра плюс, а інший обіцяний шматок з перманентною смертю перенесли на наступний рік. І коли це оновлення вийде, невідомо, але колись на початку дві тисячі двадцять четвертого. А найсоковитіше залишив вам на завершення відео, тому не забувайте про підписку, вподобайку та написати мені коментар. Давайте обговоримо з вами всю цю купу подій, які відбулися на минулому тижні. Вмикайте дзвоник, щоб не пропускати наступних цікавих відео. Буду дуже радий, якщо ви підпишетесь на мій лайв канал та на Twitch, якщо ви раптом є шанувальниками стрімів та летсплеїв. Буду дуже вдячний за фінансову підтримку каналу, або можете навіть стати спонсором каналу на Ютубі.
Але все це має сенс лише після донату на Зе Ес У, бо наші воїни – це зараз найважливіше, на що ми маємо витрачати кошти і спрямовувати максимальну кількість зусиль та ресурсів. Це допомога нашому з вами війську. А я дякую вам всім, хто вже підтримує канал гривнею, ви просто неймовірні люди. Продовжуємо. На порталі ві сі сі еф Tech розповіли, що портативна консоль, яку називають в мережі Nintendo Switch два, може вийти раніше, ніж цього передбачали попередні чутки. Замість осені наступного року продажі пристрою можуть розпочатися вже на початку. Також, ймовірно, версій буде дві, які відрізнятимуться дисплеями. На більш дешевому девайсі буде рідкокристалічний дисплей, а на преміальному OLED. Але не дивлячись на все це, дисплеї будуть дуже якісними, бо їх надає компанія Samsung. Раніше повідомлялося, що консолі будуть за потужністю наближені до PlayStation чотири Pro та Xbox One X, а також матимуть повну зворотню сумісність з попередніми поколіннями. Нарешті геймерська спільнота отримала те, чого чекала багато років. Це трейлер gta шість. Тепер всі нарешті знають, що майбутній екшен матиме назву саме gta шість, а його події розгортатимуться у Vice City, який є аналогом реального міста Майамі. Перший трейлер джі ті ей став настільки популярним, що його подивилися за добу сорок шість мільйонів разів, а за дві доби цей показник перевалив за сто сорок мільйонів. Це супер рекорд, який встановили Rockstar. Наприклад, трейлер попередньої частини гта подивилися майже сто мільйонів разів за дванадцять років його існування. Відео почали розбирати буквально на молекули, і фанати гри почали знущатися навіть над його персонажами. Наприклад, використовуючи Photoshop та нейромережі, користувачі почали роздягати героїв трейлера. Також у матеріалі купа відсилок до реальних людей та подій, які відбувалися в Америці. І їх виявилося стільки, що навіть відомий злочинець Лоуренс Салліван, якого звуть Джокер з Флориди, звернувся до Rockstar за грошовою винагородою і запропонував обговорити те, що вони використали його образ. Цитата: «Ви знаєте, що у них є цей персонаж з татуюванням на обличчі. Ви знаєте, ким вони надихнулися? Мною. Просто подивіться на мене. Флорида Джокера, Майамі Джокера. Ви знаєте, про що я говорю». Кінець цитати. Якщо перейти до інших новин стосовно трейлера, то колишній співробітник студії Майк Йорк, який працював над Grand Theft Auto п'ять і Red Dead Redemption два, на своєму YouTube-каналі розповів, що більшість сцен з тизера зроблені безпосередньо на рушії гри і відображають реальну графіку, яку отримують геймери на релізі. Але, на жаль, ПК-козацтву прийдеться придбати собі консолі для того, щоб пограти в джі ті ей-шку на релізі. Rockstar Games у своєму прес-релізі повідомили, що у дві тисячі двадцять п'ятому році гра вийде тільки на PlayStation п'ять і Xbox Series, а про порт на ПК геймдизайнери не сказали взагалі нічого. Нічого дивного в цьому також немає, бо майже всі великі проєкти від Rockstar виходили спочатку на консолі, а потім отримували порти на ПК.
Наприклад, Red Dead Redemption два вийшла через рік після релізу на Xbox One та PlayStation чотири, а першої частини вестерну досі немає на П К. Суперпопулярна G T A п'ять з'явилася на П К аж через півтора року після виходу на Xbox триста шістдесят та PlayStation три. Враховуючи масштаби нової частини, хоча б за два роки її перенесли на комп'ютери. І то це може бути доволі кривий і неоптимізований порт, який ще багато місяців будуть полірувати. Тому всім бажаючим пограти серед перших треба починати збирати на консоль. А от зашкварений і пришелепкуватий Ілон Муск каже, що він не любить G T A. Він таким чином теж вирішив гайпонути на популярному трейлері від Рокстарів. Хто його питав, тільки не зрозуміло. Він сказав, що він колись грав у п'яту частину, але не зміг морально витримати місію на самому початку, де вбивають поліцейських. Які ж ми ніжні. Вже давно мережею блукають чутки, що колись мають з'явитися покращені моделі сучасних консолей PlayStation п'ять та Xbox Series. Про Xbox поки що майже нічого не відомо, а от по японській консолі з'явилися доволі цікаві подробиці, до яких ставитися пропоную вам з певною часткою скептицизму. Подейкують, що розробка Pro версії PlayStation п'ять перебуває на фінальних етапах, і що Sony буцімто вже почала розсилку девкітів розробникам ігор. Про це повідомив відомий інсайдер Том Гендерсон. Попередні витоки вказували на те, що новий пристрій має кодову назву Trinity, а його основою буде система на чіпі від A M D Viola, яка виготовляється на чотири нанометри T S M C. Нова A P U буде мати на борту вісім ядер Zen два з частотою чотири цілих чотири десятих гігагерци і графічний блок на шістдесят чотири Compute Units з архітектурою R D N A три, а також модуль A M D X D N A два для прискорення операцій машинного навчання. Частота відеоядра буде близько двох гігагерц, і в ньому будуть покращені механізми трасування променів від майбутньої архітектури R D N A чотири. Пристрій матиме шістнадцять гігабайтів пам'яті G D D R шість зі швидкістю вісімнадцять гігабіт на секунду та двохсотп'ятдесятишестибітну шину передачі даних, що вкупі забезпечить пропускну здатність у п'ятсот сімдесят шість гігабайт на секунду. За словами інсайдерів, офіційна презентація PlayStation п'ять Pro має відбутися у вересні дві тисячі двадцять четвертого, а на полицях магазинів пристрої з'являться вже за кілька місяців. Футболіст збірної України та лондонського Арсенала Олександр Зінченко неочікувано дебютував у кіберспорті. Він прийняв участь у невеликому турнірі United двадцять один Season дев'ять з призовим фондом у скромні п'ять тисяч доларів з Counter-Strike два. Він став частиною ігрової команди Passion U A, власником якої є особисто. Олександр під нікнеймом Зіна сімнадцять доволі непогано влився в колектив, і хлопцям навіть вдалося виграти першу мапу. Потім вони, звичайно, все злили, але це не важливо. Побажаємо успіху Олександру і дякуємо за те, що робиш великий внесок в розвиток українського кіберспорту.
Ну і я не міг пройти повз шматка лайна від руснавих FNtastic, які на диво для всіх довели свій висер The Day Before до релізу. Гра вийшла, і на неї одразу посипалися негативні відгуки. Вона отримала лише п'ятнадцять відсотків позитивних відгуків за кілька годин після початку продажів. Геймери назвали гру обманом і вимагають покарати розробників за такий продукт і повернути їм гроші за це непорозуміння. Замість крутого виживача у відкритому світі зробили extraction шутер з купою невеликих локацій. Щось на кшталт, вибач господи, Escape from Tarkov. В грі погано все, починаючи від графіки, яка була не те, що аналогов нет, а прийшла сюди прямо з дві тисячі десятого року. Музика та саунд-дизайн просто огидний. Оптимізація відсутня, купа багів, помилок, зламані анімації, неадекватна поведінка камери, відсутність елементів виживання і незручний інтерфейс, як вишенька на цій купі гною. Завдання одноманітні та нецікаві, а сервери впали, коли до них приєдналися лише сорок тисяч користувачів. Також гравці констатують, що нічого, навіть приблизно схожого з тим, що демонстрували в трейлерах, вони не побачили. Коротше, це повна хуйня, по-іншому її навіть язик не повертається називати. Заздалегідь було зрозуміло, що це феєричний обман та намагання скосити гроші на рівному місці. А найцікавіше, що ці у величезних лапках розробники оголосили про закриття своєї, так би мовити, студії після релізу свого висеру, чого й варто було очікувати. Просто казкові довбограї. Так вам і треба, ні на що не здатні покидьки і шахраї. І в мене питання, чому московити вирішили, що вони розумніші за всіх? Ось така купа новин сьогодні звалилася на ваші голови. Дякую за перегляд. Не забувайте за підписки, коментарі та вподобайки. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Слава Україні! Переможемо!